Дорогі у Христі брати і сестри, сьогодні ми зібралися разом у цій молитві, щирій, сердечній, спільній, щоб піднести до Господа наші прохання за Україну, яка перебуває в небезпеці. Ми молимося за мир, за перемогу правди, за наших захисників, медиків, капеланів, волонтерів і за всіх, хто служить добру та життю. Просимо Господа укріпити серця тих, хто втомився, утішити засмучених, зцілити поранених і прийняти у свої обійми тих, хто віддав життя за ближніх. Нехай ця спільна молитва стане нашою духовною зброєю, нашою вірою, нашою єдністю. Бо коли народ стоїть на молитві, з ним сам Господь. Молімося з довірою, любов'ю і надією, вірячи, що Бог не залишить Україну і кожного з нас. Скоро поспіши до нас, Христе Боже наш, доки не поневолив ворог, який ганьбить Тебе та погрожує нам. Здолай Хрестом Твоїм тих, хто бореться проти нас. Нехай зрозуміють, що може віра православних, молитвами Богородиці єдиний людинолюбче. Непереможний воєводо і, Господи, пекла переможцю. Визволившись од вічної смерті, похвальні пісні приносимо Тобі, створіння і раби Твої. А Ти, що маєш безмірне милосердя, від усяких бід визволи нас, що взиваємо Тобі, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, Прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царів і Господь усіх володарів, Ти сказав, що й волосина з голови нашої не впаде без волі Твоєї. Ти спиняєш війни до краю землі, ламаєш лук, знищуєш меч і колісниці спалюєш вогнем. Будь нам допомогою, захистом і силою, кам'яною горою та обороною від ворогів. Не покинь насліддя Твого, названого святим ім'ям Христовим. Нехай звеличиться слава Твоя у вишніх та в усьому світі. Нехай буде на землі мир і благовоління. Не попусти розорити і спустошити церкви та школи, землі й народи, де перебуває слава Твоя. Даруй усім християнським властям і підлеглим стійкий мир і згоду. Озброй нас могутністю Твоєю, бо з Тобою можемо ми знищити полчища ворогів. Зодягни нас силою Твоєю і дай, щоб ми зміцнилися Тобою і могутністю сили Твоєї. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імени Твого, і нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милости припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, Владико, миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу українську. Господи, утихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя на, на, над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру та Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, воздвигни силу Твою і прийди і спаси нас. Хай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і біжать від лиця Його всі, хто ненавидить Його, як щезає дим, нехай щезнуть. Господи, наверни до себе серця ворогів наших. Якщо ж неможливо запеклим навернутися, то поклади межу їхньому злу і захисти від них обраних Твоїх. Амінь. Святий архістратиже Божий Михаїле і всі небесні сили безтілесні, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Усі святі, моліть Бога за нас. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої. Буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесиліли і погинули перед лицем Твоїм. Бо це Ти вирішив суд мій і справу мою. Це Ти сів на престолі, суддя найсправедливіший. Ти погромив народи, знищив нечестивого, затер ім'я їх на віки вічні. У ворога не стало зброї, місто поруйнував Ти, і загинула пам'ять їх із ними.
Господь же перебуває повік, Він приготовив для суду престіл свій, Він буде судити вселенну по правді, розсудить народи по справедливості, і буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у час смутку. І будуть надіятись на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо Ти не покинеш тих, хто шукає Тебе, Господи. Співайте Господеві, що живе на Сіоні, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх. Ти, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвали Твої у воротах дочки Сионової. Буду радуватися спасінням Твоїм. Попадали народи в яму, яку викопали, в сітку, яку таємно поставили, зав'язла нога їх. Пізнали Господа по суду Його, що Він звершив. Нечестивець заплутався в ділах рук своїх. Нехай зійдуть безбожники в пекло і всі народи, що забувають Бога, бо не назавжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносився чоловік, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Повстав над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому Ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи? В гордині своїй безбожний пригноблює вбогого. Нехай самі вони будуть уловлені хитрощами, які самі вимишляють. Бо безбожний хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе. В гордині своїй нечестивий не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога немає. Кожного часу шляхи його осквернені, суди твої далекі для нього. На ворогів своїх дивиться з погордою, каже він в серці своїм, не похитнуся, з роду в рід не зазнаю лиха. Уста його повні прокльонів, підступів та лукавства. Під язиком його мука та загибель, він іде на засідку край осель, щоб таємно вбити неповинного, очі його підлягають за безборним.
Підстерігає по закутках, як лев по гущавині, щоб схопити бідного, хапає і тягне в сітки свої. Припадає до землі, прогинається, і бідні попадають у міцні лапи його. Каже він у серці своїм: забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому безбожник зневажає Бога і каже в серці своїм: Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на кривди та пригноблення, щоб віддати рукою Твоєю. До тебе вдається бідний, і сироті ти будь захистом. Зломи силу нечестивого і лукавого так, щоб шукати і не знайти злодіянь його. Господь – цар на віки вічні, а поганці згинуть з землі його. Господи, Ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серця їх, відкрий ухо Твоє, щоб дати праведний суд сироті і пригнобленому, щоб не лякав їх чоловік на землі. Боже, прийшли чужинці в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну, кинули трупи рабів Твоїх на поживу птахам небесним, тіла святих Твоїх звірам земним. Розрили кров їх, як воду навкруги Єрусалиму, і не було кому ховати. Ми стали посміховиськом для сусідів наших, наругою і соромом для тих, що оточують нас. Доки, Господи, будеш беззупинно гніватись на нас, доки буде палати, як вогонь обурення Твоє. Вилий гнів Твій на народи, які не знають Тебе, і на царства, які ймення Твого не призивають. Бо вони пожерли народ Твій і місце його спустошили. Не згадуй давніх гріхів батьків наших, але скоро пошли нам щедроти Твої, Господи, бо зубожіли дуже ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імені Твого. Господи, визволи нас і очисти гріхи наші задля імені Твого, щоб не сказали безбожні, де Бог їх. Нехай на очах наших зазнають невірні помстви за пролиту кров вірних Твоїх. Нехай прийде перед лице Твоє стогін ув'язнених, могутністю Твоєю збережи засуджених на смерть.
Всемеро поверни в серце ворогам нашим наругу їх, що нею Тебе, Господи, вони зневажали. А ми, народ Твій і вівці пасовиська Твого, будемо вічно прославляти Тебе та з роду в рід сповіщати хвалу Твою. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова, Ти простив провину народу Твого, покрив усі гріхи їх. Ти спинив увесь гнів Твій і відвернув від гніву ярости Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватись на нас? Невже ж продовжиш гнів Твій з роду в рід? Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався Тобою народ Твій. Яви нам, Господи, милість Твою і Твоє спасіння дай нам. Почуй, що скаже про мене Господь Бог. Він скаже мир народові своєму і вибраним своїм тим, що звертаються серця свої до Нього. Так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій. Милість і справедливість зустрілися, правда і мир привіталися, істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася, бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій. Правда піде перед ним і направить на путь стопи наші. Хто живе під надією на Всевишнього, той під покровом Бога Небесного спочиває. Каже він до Господа: Ти моє пристановище і захист мій, Бог мій, і я надіюся на нього. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що діє в темряві, ані напасти духу зла опівдні. Впаде коло тебе тисяча і десять тисяч правобіч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі.
Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх стежках твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спітнулася об камінь. На гаспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо скаже Господь, за те, що він надію поклав на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скрутний час, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Прославлю тебе, Господи, від усього серця мого. Перед ангелами співатиму похвалу Тобі за те, що Ти почув усі слова уст моїх. Буду поклонятися перед святим храмом Твоїм і славити ім'я Твоє за милість Твою і правду Твою, бо Ти звеличив слово Твоє над усе. В який тільки день я взиватиму до Тебе, Ти скоро почуй мене, і Твоєю силою збільши силу душі моєї. Будуть прославляти Тебе, Господи, всі царі землі, коли почують слова уст Твоїх. Будуть в піснях прославляти путі Господні, бо велика слава Господня, бо високий Господь, бачить упокореного і гордого пізнає здалека. Коли прийдуть на мене напасті, Ти відживиш мене проти лютости ворогів моїх. Простягнеш руку Твою і спаси, і спаси мене правиця Твоя. Господь віддасть за мене, Господи, милість Твоя повік, не відкинь творіння рук Твоїх. Чого хвалишся злодійством, сильний? Зловживаєш милосердям Божим кожного дня. Неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, така твоя лжа. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слова погибелі, розмову улесливу. Зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе й видворить тебе з оселі твоєї, викорінить тебе із землі живих. Побачать це праведні і злякаються, посміються над тобою і скажуть: ось чоловік, що не в Бога шукав собі сили, а надіявся на силу багатства свого та підсилював себе злочинством своїм. А я Мов оливне зелене дерево в домі Божім, я надіюся на милість Божу повік. Буду вічно славити Тебе, Боже, за все, що Ти вчинив. Буду надіятись на ім'я Твоє, бо Ти ласкавий до праведних Твоїх. Віддавайте Господеві, сини Божі, віддавайте Господеві славу і честь, віддавайте Господеві славу імени Його, поклоняйтеся Господеві в дивній святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими. Голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри. Господь трощить кедри ливанські, від голосу Його гори скачуть, як телята, і Сіріон гори, як молоді буйволи. Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустиня. Потрясає Господь пустиню Кадеську, від голосу Господнього падають лані і оголяються ліси. В храмі Всесвіту Його все говорить про Його величність. Господь возніс на престолі над водами великими, і як цар буде над ними повіки. Господь дасть силу народові своєму. Господь миром благословить людей своїх. Куди втечу від Тебе, Господи Боже наш? У, яко, у якому краю сховаюся від лиця Твого? Небо – престол Твій, земля – підніжжя Твоє, у морі шляхи Твої, у пеклі влада Твоя. Якщо близький уже кінець світу, то нехай він буде не без Твоєї милости. Знаєш Ти, Господи, що неправди наші великі, та ми знаємо, що безмежна милість Твоя. Коли не всемилосердиться Тебе милість Твоя, пропали ми за беззаконня наші. Не покинь нас, Господи, Господи, бо ми споживали тіло і кров Твою. Коли діла кожного постануть на суд перед Тобою, Господи всіх, у цей останній час не відверни лиця Твого від тих, хто сповідав ім'я Твоє, Отче, Сину і Душе Святий, Утішителю, спаси нас і збережи душі наші. Благаємо благість Твою, Господи, відпусти нам провини наші, відкинь беззаконня наші, відкрий нам двері милосердя Твого, Господи, щоб прийшли до нас часи мирні.
З любові Твоєї прийми молитву нашу, бо тим, хто кається, Ти відчиняєш двері. Амінь. Дорогі у Христі, брати і сестри, дякую усім, хто сьогодні молився разом за Україну. Нехай Господь почує наші спільні молитви, благословить наш український народ і подарує довгоочікуваний мир нашій землі. Залишаймося єдиними в молитві та любові. Слава Ісусу Христу!